Відео номер 3 з серії відео перевіряємо наші фіскальні чеки на наявність всіх обов'язкових реквізитів. Нагадую, мене звати Valentyna Pascal, я бухгалтер-експерт, консультую приватних підприємців, а також консультую моїх колег-бухгалтерів в різних питаннях з бухгалтерського обліку. І не лише. Отже, поїхали. Чому важливо перевіряти свої фіскальні чеки на наявність всіх реквізитів? Як ви знаєте, відповідно до чинного законодавства, якщо у фіскальному чеку відсутній один з обов'язкових реквізитів, то даний фіскальний чек не буде вважатися розрахунковим. А отже, на підприємця, який його видав, буде накладено штраф за невидачу фіскального чеку. Ще раз, зовсім недавно наша ДПС у Закарпатській області видавала це роз'яснення, там чітко про це прописала, що відсутність хоча б одного з обов'язкових реквізитів, це означає, що такий документ не буде прийматися розрахунковим. Сама ця стаття є у мене в телеграм-каналі, ви можете завжди почитати її. Отже, поїхали перевіряти, чи є в цьому чеку всі обов'язкові реквізити. До речі, чек дуже цікавий, тому що у чеку є акцизний товар. Я особисто акцизом ніколи до цього не займалася. Саме тим мені цей чек ще більше цікавий. Отже, поїхали. Рядок перший, найменування суб'єкту господарювання є. Рядок другий, назва господарської одиниці є. Рядок третій, адреса є. Ну, трошечки я, звичайно, з'їжджаю, але позначаючи, але неважливо. Рядок четвертий. Для СГ, що зареєстровані як платники ПДВ, індивідуальний податковий номер платника ПДВ. Перед номером друкуються великі літери ПН. Ну, по-перше, їх тут немає. По-друге, я дуже сильно сумніваюся, що даний ФОП є платником ПДВ. А враховуючи те, що у нас далі йде рядок п'ятий для СГ, що не є платниками ПДВ, а він тут прописаний, то конкретно даного рядка бути в чекові не повинно. Рядок п'ятий для СГ, що не є платниками ПДВ, податковий номер або серія та номер паспорта, або номер ID-картки для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовилися від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків, перед яким друкуються великі літери ІД. Ось він. До речі, зазвичай у нас це ІПН, а ось тут у нас номер ID-картки. Судячи по номеру, можу стверджувати, що це номер ID-картки.
Рядок 6. Якщо кількість придбаного товару не дорівнює одиниці виміру, тире, кількість, вартість одиниці виміру придбаного товару. Я так підозрюю, що це ось ці реквізити. Рядок 7. Код товарної підкатегорії згідно УКТЗ. Тут, насправді, я вже встигла трішечки піддивитися, що ось ці цифри, які тут були, ось це УКТЗ для пива. Рядок 9. Цифрове значення штрихового коду марки акцизного податку на алкогольні напої. Зазначається у випадках, передбачених чинним законодавством. Ось воно. Так, рядок 10. Назва товару, вартість, літерне позначення ставки ПДВ. Поїхали. Назва товару, вартість, літерне позначення ставки ПДВ. До речі, зверніть увагу, у нас є ПДВ от, з різним. От за пиво у нас одна літерне позначення ставки, а за пляшку, грінки у нас інше літерне позначення. Рядок 11. Ідентифікатор еквайра або торгівця, або інші реквізити, що дають змогу їх ідентифікувати. Наймовірніше, що це ось він. Ось тут. Наймовірніше, це він. Ідентифікатор платіжного пристрою. Ось це він. Отут. Отут. Так, рядок 13 – це сума комісійної винагороди в разі наявності. У нас його немає. Рядок 14 – вид операції. Шукаємо. Я його не бачу. Рядка 14. Рядок 15 – це у нас реквізит електронного платіжного засобу, перед яким друкується ЕПЗ. Ось воно. Ось ЕПЗ. Це і реквізити картки платіжної. Видно, що це реквізити картки. Далі, рядок 16 – це напис «Платіжна система». Ось він є. Рядок 17. Підпис касира, перед ним надпис «Касир». Ось є. Рядок 18. Підпис держателя електронного платіжного засобу, платіжної картки, якщо це передбачено правилом платіжної системи, в окремих рядках, перед якими друкуються відповідно написи «Касир» та «Держатель ЕПЗ». Скоріш за все, що у нас або немає підпису касира, рядок 17, що я більше вірю, а що більше ось це є рядок 18, касир, підпис держателя електронного платіжного засобу.
Але де в нас пише держатель ЕПЗ? Я його не бачу. Ну, підозрюю, що з рядком 18 у нас є проблема. Рядок 19. Призначення форми оплати в дужках готівкою, електронним платіжним засобом, у кредит тощо, суму коштів за цієї форми оплати та валюту операції. Карта. Карта 70 гривень 50 копійочок. І значочок гривня. Рядок 20. Загальна вартість придбаних товарів, отриманих послуг в межах чека, перед якою друкується слово «сума» або усього. Ось він є. Чудово, є. Так, рядок 21 – це у нас для СГ, що зареєстровані платники ПДВ, літерне позначення ставки ПДВ і так далі, і так далі, і так далі. На початку рядка друкуються великі літери ПДВ. Ще раз кажу, підозрюю, що це не платник ПДВ, тому його не повинно бути. А ось рядок 22. Для СГ роздрібної торгівлі, що здійснюють реалізацію підакцизних товарів та зареєстровані платниками акцизного податку, СГ, що зареєстровані платниками іншого податку, крім ПДВ, окремим рядком літерне позначення. Ось. А розмір ставки такого податку, загальна сума такого податку за всіма зазначеними в чеку товарами послугу. І на початку друкується назва цього податку. Вау, клас, є. Рядок 23. Заокруглення. Рядок 24 – це рядок, який називається до сплати. Рядок 25. Фіскальний номер касового чека, фіскальний номер електронного касового чека, дата, день, місяць, рік та час, година, хвилина, секунда проведення розрахункової операції. Так, фіскальний номер чека. Можливо, ось це воно. І, можливо, ось це от, як тут позначити вам, ось це, я підозрюю, що це воно. Отже, рядок 26, QR-код, який містить у собі код автентифікації, повідомлення і так далі. Ось QR-код є. Це РРО. Значить, рядка 27, 28 у нас не повинно було бути. Рядок 29, заводський номер реєстратора розрахункових операцій є.
А ось рядок 30, це фіскальний номер реєстратора розрахункових операцій, це FN, ось є. А на рядок 31 напис фіскальний чек та графічне зображення найменування або логотипу виробника є. Так, отже, 31 реквізит ми перевірили. З них у нас немає реквізитів, вірніше, знак питання під реквізитами рядками 8-9. Питання до рядка 14 і 17. Ще раз, рядки 18, 11, 18 фіскального чека заповнюються у разі застосування під час проведення розрахунків з використанням електронного платіжного засобу, платіжної картки, платіжного терміналу, з'єднаного або під'єднаного з реєстратором розрахункових операцій. Теоретично воно має бути, но тому що ми ж бачимо, що це в нас була оплата карткою. Але все-таки в мене є питання. Це оці рядки 14, 17 і да, 18. Отже, короткий підсумок перевірки цього чека. Мене дуже цікавить момент. Чому ось ці літери, які, по ідеї, мають бути літерним позначенням ставки ПДВ, так? Чому, якщо це не є ПДВ, не є ФОП з ПДВ, чому різне літерне позначення? Можливо, це із-за того, що акциз, тому що літерою Г вони позначають акциз. Не до кінця впевнена, чи це правильно. Це насправді треба моніторити, читати законодавство. Не готова сказати зараз. Можливо, пізніше дам окремо коментар під цим відео, коли перечитаю, передивлюсь законодавство. Є питання у мене до відсутності рядків 14, 17, 18. Тут, там теж, можливо, можна якось спробувати довести буде податківцям, що ваше РРО не з'єднане з терміналом, хоча це буде велике питання, чому так, власне, якщо в нас є ось ці реквізити, ось ці. Але, в принципі, доволі непоганий час. Ще раз, мої відео носять виключно інформаційний характер, виключно з метою того, щоб убезпечити бізнес від накладення лишніх штрафів. Нагадую, ви можете мені прислати, наприклад, телеграм-канал мій, написати там в коментарях або мені в особисті повідомлення, прислати ваш чек, і я розгляну ваш чек таким самим чином, як розглядаю ось це відео зараз тут. Що ж, до зустрічі, до нових відео, і цю рубрику я ще планую продовжувати. До зустрічі!